Угорщина пригрозила Україні судом через припинення транзиту нафти російської компанії «Лукойл». Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. За його словами, Угорщина не може отримувати достатню кількість нафти без постачання з Росії, оскільки для цього немає відповідної інфраструктури. Пан Сіярто поскаржився, що рішення Києва припинити транзит нібито є явним порушенням угоди про асоціацію з Є С. Тому якщо на суді рішення не знайдуть, то Євросоюз має право відмовитися від виконання своїх зобов'язань за угодою про асоціацію, уточнив пан Сіярто, але були повідомлення про те, що вони шукають можливості співпрацювати з Азербайджаном.
Про хитросплетіння, які відбуваються зараз в американському політичному ландшафті, говоримо далі. І як це пов'язано із міжнародними, так би мовити, аспектами. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вірить у те, що Дональд Трамп може закінчити війну в Україні. В авторській колонці для видання Daily Mail він оприлюднив покроковий план, як це можливо зробити і чому Росія на це погодиться. Британський політик вважає, що під час замаху в Пенсильванії Трамп показав справжній характер. А на тижні Джонсон також поговорив із ним і, цитую, як ніколи переконався, що він має силу і хоробрість, щоб врятувати Україну. Наприклад, нарешті дозволити їй бити ракетами вглиб території Р Ф. Отже, мирний план Трампа виглядає приблизно так. Україна повертається до кордонів двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Кремля. Але нам гарантують вступ до Є С і НАТО. Натомість Київ має запровадити спеціальний захист носіїв російської мови, та українська армія має замінити сімдесят тисяч американських солдатів на базах в Є С. Джонсон зауважив, він не може гарантувати, що Трамп вчинить саме так, але це досить непоганий сценарій у разі, якщо він все-таки переможе на президентських виборах.